Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І зараз поговоримо про другий сезон стримінгового серіалу «Фундація». Другий сезон вийшов на порядок сильніший і захопливіший, ніж перший. Він багато у чому дивує, і хочеться пошвидше подивитись новий епізод. З першим сезоном так не було. Так, перший сезон також був доволі оригінальним, цікавим, але не так сильно захоплювало і тягнуло дивитись продовження. А ось другий сезон дуже сильно захоплює, ну і має дуже багато цікавих ідей, і при цьому має крутий візуал. Все-таки у створенні серіалу зайнято дуже багато людей, і шоуранером другого сезону, як і першого, і режисером кількох епізодів був досвідчений сценарист, хто свого часу зробив основу для фільмів про Бетмена Крістофера Нолана. Так, Нолан доробив сценарій, доробив історію, але основа історії була написана Гойером, і Нолан без нього не створив би «Темних лицарів», трилогію фільмів про Бетмена. Фундація, основа сценарію була за Гойером, і тут Гойер є головним творцем серіалу, принаймні перших 2,5 сезонів. Так, серіал в чомусь програє книзі, але в чомусь він і виграє. Все-таки в книзі доволі однотипні персонажі, якщо подумати так. Книга також скаче через роки, і книга не повторює персонажів один за одним, але якщо подумати, то типажі головних героїв саме в першій книзі, вони дуже схожі. Три основні герої, хто ввійшли в історію фундації, схожі такі чоловіки, які грубі, зверхні, які нехтують оточуючими і готові пожертвувати людьми заради миру, досягнення цілі, готові пожертвувати меншою кількістю людей заради життя більшості. І хоч в книзі всі персонажі різні, але по суті це один і той же типаж, один герой, якщо говорити про першу книгу, з котрої все почалося. А в серіалі всі персонажі доволі різні, хоч і мають імена персонажів з книги, але майже ніякого відношення не мають до книжних прототипів. Ну і книга хоч більш інтелектуальна, але вона більш наївна. Я якраз дочитав першу фундацію, і як там мирно там була завершена війна, зараз не дуже сприймається, коли маємо реальну війну Росії проти України і бачимо, як санкції не працюють. А в фундації це більш далеке майбутнє, там взагалі суцільна глобалізація, можна так сказати, вся галактика є глобальною. Тут у нас лише в світі глобалізації санкції не працюють, а в фундації це взагалі десятки тисяч років у майбутнє, і там тим паче простіше обійти санкції, те, що в книгах санкції, блокада так легко працювала, а зараз це не дуже сприймається. Тому книга так більш така інтелектуальна, продумана, менш емоційна, більш логічна, розсудлива. Але серіал по-своєму цікавий. В серіалі більше логічних нестиковок, але в серіалі і більш живі персонажі, емоційні, різні. Навіть якщо це клони, вони все одно мають різний характер, тому що мали різний життєвий досвід. І це все продумується, обґрунтовується, чому вони такі. Ну і бачимо, що другий сезон отримав набагато кращі оцінки, рейтинги, ніж перший. Ну і він справді менше чіпляється за книгу. Хоча наступний, напевно, буде більше чіплятися. Ну, подивимося, що там буде з мулом. Ну і в другому сезоні нарешті цю сказали фразу, що в книгах приписують Салвору Гардіну, але в серіалі цю фразу Салвор сказати не могла, тому її просто приписують Ворденам, що насилля – це останній прихисток некомпетентних чи некомпетентності. Так, можливо, самі сценаристи признають, що у них недостатня компетенція все це висвітлити. Не можуть вони передати ідеї книги, але ідеї книги були більш для минулого, зараз маємо сучасність. Зараз на повістці інші ідеї, тому окей, як на мене, що серіал виражає інші ідеї. Якщо потрібні книжні ідеї, для цього є книга. Серіал і книга слабо перетинаються, ну і нормально. Так можна переглянути серіал і з задоволенням читати книгу і все одно дивуватися. Якщо ж говорити про сюжетні лінії серіалу, то історія імперії продовжує бути цікавою, найцікавішим, чимось нагадує «Гру престолів», але і справді науково-фантастичному сеттінгу, але як раз саме історія імперії, а не історія інших персонажів. Тому весь серіал не можна з «Грою престолів» порівнювати, як на мене, хоча в «Грі престолів» також були лінії, котрі не дуже глобальні. Тому так, можливо, і справді серіал надихався, але знову ж таки серіал має ті ж проблеми, що мала «Гра престолів» в останніх сезонах. Але маємо інтриги більше, і вона, можливо, більш прописана. Хоча все одно під кінець маємо певні роялі з кущів, і що трохи, може, і псує враження, але викликає сильні емоції, а ми дивимось таке заради емоцій, тому серіал непогано так працює. Основне питання – це чотирьохвимірний простір. Як він працює та що це таке, як його створили, хто його створив, що його Селдон вигадав і створив, тому що це таке найпотужне. Чому імперія не використовує чотирьохмірний простір у трьохвимірному просторі? Тому що оте чотирьохвимірне сховище, в котрому знаходиться свідомість Селдона, це якийсь рояль з кущів, тому що воно рятує всіх і це радує, але викликає питання, і було б добре, якби пояснили, звідки воно та як створене, тому що якщо такою технологією обладала б імперія, це взагалі імпа.
А ось історія фундації цікавіша в цьому сезоні, але поступається історії імперії, хоч вони тут і переплітаються під кінець. Все-таки на початку трохи шкода, що нам не розкривають, як фундація розвивалася, як виникла релігія та чому. Тому що книги якраз цьому приділяють увагу, а тут релігія виникла і вона є, і нам на словах це так пояснюють, але не дуже вдаються в деталі, чому та як, які процеси були. І в цьому плані вже книги доповнюють серіал, тому що якщо хочеш краще зрозуміти релігію, то варто почитати книги. Хоча в серіалі релігія дещо відрізняється від першоджерела. Ну, а й найнуднішою лишається історія Гал чи Гейл і Салвор. Чи тепер це буде історія лише Гал? Так, історія стала сильніша, ніж була, але все одно вона поступається іншим сюжетним лініям, історіям, що відбуваються в серіалі, і в цьому сезоні трохи навіть нудно стає, і хочеш вже скоріше повертатися до інших сюжетних ліній, коли багато уваги концентрують на тому, що відбувається з Гал і Салвор. Хоча місцями і ця історія викликає сильні емоції та дивує і тримає в напруженні, але це місцями. У ній так нерівномірно є тихі моменти, повільні, а потім напружені. Інші історії захоплюють більше часу в цьому сезоні. І є певне відчуття, що самі творці до кінця не знають, що робити з цією історією, хоча Гейл нібито головний герой, але творці сковані, можливо, навіть не першоджерелом, а можливо тим, яким вони створили персонажа, що це релігійна дівчина з якоїсь релігійної планети. Ну, так само і телепати викликають питання, що їх так багато, і вони, по суті, всі різні, але в більшості мають ті здібності, що мають Бене Джессеріт у серії книг Дюна. Але в Дюні це були дуже рідкі люди, котрих тисячоліттями вирощували генетично, а тут маємо, що випадково такі люди виникають, але і справді галактика дуже велика, трильйони чи навіть більше людей живуть, тому окей, що якийсь крихітний відсоток чи відсотки відсотка виникають з такими здібностями надприродніми телепатичними. І це кладеться. Цей всесвіт нам хоча б це тепер явно пояснили, показали, що Гейл не одна така. І враховуючи розмір імперії, це окей. Ну, якщо ж говорити про Гейл чи Гал, вона продовжує бути головною героїнею, Константою.
Хоч в цьому сезоні ми отримали ще одну константу, але поки що головною константою лишається Гейл. Ну і тут цікаво побачити, як вона взаємодіє зі своєю донькою, котра старша за неї, донька старша за свою матір. І цікаво спостерігати взаємодію, таке не часто зустрічнеш у шоу. Ну і тут хоча б нам пояснили, що вона була від народження така, і та зла телепатка її від народження кликала, щоб заволодіти її тілом. Тому добре, що так пояснюють питання, що були ще з першого сезону, і сценарій стає більш пропрацьованим. Салвор у цьому сезоні менше, вона грає меншу роль, але цікаву драму додає, і цікаво, що планувалося, що її смерть побачать в кінці сезону, але перенесли на початок сезону і так додали більше напруження емоційної взаємодії на рахунок того, що Гейл намагалася врятувати, змінити майбутнє, і в кінці вона все-таки його змінює. Ну, не вона, Салвор, що гине, жертвує собою заради порятунку життя Гейл. Ну і тут вона була краще, такий цілісний персонаж. Не дратує, тому що вона не була Мері Сью. І нам більш пояснюють, що в неї також ці здібності від Гали. Окей, у них обох телепатичні здібності, і це більш все становить на свої місця. Тепер більше питань викликає Гаррі Селдон. Нам з початку сезону через нього виражають цікаві ідеї, що він 150 років чи 130 був свідомий і заточений в просторі, тобто його свідомість була свідома, але у нього тіла не було, і він просто божеволів 130 чи 150 років. І бачимо, що він майже з'їхав з глузду, але потім він отримав тіло, і <laughs> ніхто не знає, як він отримав тіло. Ні актори не знають, ні персонажі не знають, можливо, сценаристи знають, а можливо, і це не факт, що вони знають, як Гаррі отримав тіло. Ну і здивувало доволі таки сильно, що він потім не помер, а вижив. І навіть пояснили обґрунтовано, як він вижив, і якщо звернути увагу на деталі, можливо, можна було здогадатися, чому він вижив, не тільки через те, що він не міг так швидко померти після Воскресіння. Сподіваюсь, нам дадуть відповідь на питання, звідки у нього тіло у наступному сезоні. Ну, а і та його копія, що лишилася з фундацією, доволі передбачувана, маніпулятивна. Вона менш питань викликає, окрім того, що передала той артефакт роботу, що тепер робот Демерзель буде частиною фундації, створить фундацію, як і повинно бути на Тренторі в центрі галактики.
Цікаво. Ну і історія імператорів продовжує бути цікавою, хоча це зовсім інші персонажі, котрі грають ті самі актори, але історія була інша і цікава, і персонажі доволі таки помітно відрізнялися всі три. Ну, можливо, перший не сильно, окей, так. День і сутінки найбільш відрізнялися. Хоча цей сутінки чи сутін більш розумний і більш такий ловеласний. Він багато розкрив, вияснив, хто є справжнім керівником імперії, і шкода його, що гине. Але було цікаво спостерігати. В першому сезоні Сутінки був доволі таки злий, і він якраз був копією, найбільшою копією оригінала, що також було зміненою. І він був доволі таки злий, неприємний, а тут він більш такий добрий, і вже була відмінність. Ну, а день взагалі тут був дуже яскравий, з купою комплексів, такий insecure, невпевнений собі, постійно намагається компенсувати все, компенсувати свою невпевненість в собі і поводиться як повний мудак, і є повним мудаком. І актор тут по повній відривався, імпровізував, і його імпровізації увійшли, тому що він так відчував персонажа і зображав його, вжився в роль, і тут все класно сприймається, спостерігається такий мерзотник. І в кінці він отримав по заслугам. Чимось нагадує Гоумлендера з «Хлопаків». А світанок тут був нормальний, добрий, і радує, що він отримав хеппі-енд, це щасливе закінчення. Ну, сподіваємось, що отримав. Бачимо, що він все-таки втікає з тією королевою, в котру він закоханий, котра вагітна від нього. І сподіваємось, що Демерзель не вполює на них, але якщо вони втікають, то вони вже не мають особливий вплив на всю картину, тому тут лише позитивний момент, що в порівнянні з першим сезоном отримує щасливе закінчення. Ну і він тут більш сильний, менш боязкий, але такий же добрий. Ну, бачимо, що це спільна риса всіх клеонів, що вони в молодості не хочуть бути імператорами, хочуть жити вільним життям, але їх вимушують, ув'язнюють. І вони так <laughs> роблять цикл ув'язнення, потім вже ув'язнюють Демерзель, і вона вже ув'язнює клонів і примушує керувати імперією. І Демерзель тут класно розкривається, бачимо, що вона справжня імператорка, справжній керівник, але і вона робить це не зі своєї волі, вона кохає клеонів, але вона навіть сама не знає, ніхто не знає, чи вона їх кохає насправді, чи вона запрограмована їх кохати, тому що її запрограмували на це, але вона і до того мала якісь почуття, але ніхто не став впевнюватись в них і просто запрограмували її. І сам Клеон жалкував, що Він її запрограмував і не знає, чи вона справді кохає, і вона сама цього не знає, і дуже злиться через це. Доволі така цікава історія, цікавий погляд на емоції життя робота. Ну і цікаво, що на емблемі роботів маємо планети сонячної системи, і це натякає на те, звідки пішли роботи, люди, де знаходиться Земля, тому що не в кожній системі є 8 таких великих планет, і цікаво, що ніхто не знає, де знаходиться Земля. Вони думають, що вона десь біля Альфа Центавра, але біля Альфа Центавра найближча система – це сонячна система, і в ній якраз знаходиться 8 планет. І до того ж, чому та система називається Альфа Центавра? Не в кожному місці системи та зірка буде виглядати як зірка сузір'я Центавр. <laughs> Виходить, просто нікому немає справи до місця, звідки пішло людство, і вони навіть не дуже це вишукують. Ну, можливо, кому треба, ті знаходять, але бачимо, більшість населення просто знають, що, можливо, люди пішли з землі, але ніхто не впевнений, чи точно вони пішли з землі і де вона знаходиться. <laughs> Цікаво так. І це ж можна сказати і про сучасних людей. Сучасні люди не дуже знають, звідки вони пішли, звідки почалося людське життя на планеті. Ну, і з Демерзель цікаво, що вона все-таки не вбила Клеона, коли мала мить його вбити. Тобто і справді у неї були якісь до нього почуття, що вона не стала його вбивати і гарантувати свою свободу. А потім він її вже обмежив і зробив рабом знову. Так вона була невільницею, а потім стала рабом його на століття. А якщо ж говорити про нових персонажів, що з'явилися в цьому сезоні, то Гобер Меллоу дійсно класний. Бачимо, що <laughs> і справді він творцям подобався, і вони відірвалися, на відміну від Гейл і Салвор. Він також важливий у книгах персонаж був, але знову ж таки, окрім імені, він нічого не має спільного з книжним прототипом. Ну, походження спільне трохи має так, Origin трохи схожий. І той, і той є торговцем, і обидва з планети Смирно. Цікава така назва планети. Смирно. Доволі таки східноєвропейська. Але тут вже явно відмінність персонажа, плюс тому, що в книзі цей персонаж був доволі таки неприємним, мудаковатим, грубим, таким мужланом, котрий був окей для тих часів, для 50-х років, ще кінця 40-х, коли книга була написана. Зараз він більше викликає негативні емоції, хоча і вражає своїм інтелектом.
Але він не дуже відрізняється, як я вже казав, від попередніх персонажів, що були за 100-150 років до нього. А тут Меллоу доволі оригінальний персонаж, і в цьому серіал, можливо, плюс, що персонажі відрізняються між собою. І за ним цікаво спостерігати, і цікаві емоції викликає, і він дивує, як все складується, як його використовують, як він всіх обманює, і до кінця нам лише натяки показують, а потім все розкривається, як він домовився з тими спейсерами. І спейсери — це також цікаво, хто у кого запозичив їх, чи вони також були в книгах, я вже точно не пам'ятаю, чи це Дюна з них запозичила, чи вони з Дюни. Все-таки всесвіти реально схожі. Дюни і фундації. Ну, фундація — це взагалі продовження всесвіту роботів. І тут ми бачимо ще більше згадок про це, що у роботів було ті три правила, котрі можна і не називати, тому що всі знають їх, хто знайомий з творчістю Азімова, з серіалами, фільмами по мотивам його творів про роботів. Всі знають ті три правила, і тут їх навіть не треба називати в серіалі. Цікавий такий контекст використовують. Також брат Константа цікава, але вона, скоріше за все, зіграє роль в майбутніх сезонах. Нам навіть не розкрили її ім'я, тобто явно це ім'я, котре відоме з книг, але знову ж таки, окрім імені нічого схожого, можливо, і не буде, але, можливо, нам приховували її ім'я, щоб ми переживали за неї, чи виживе вона, чи ні. Тому що, можливо, її історія більше пов'язана з Мулом, а не з цими подіями, що були в цьому сезоні. Ну, вона доволі таки також цікавий персонаж, більш-менш оригінальний, така сильна жінка, але не Мері Сью. І цікаво за нею спостерігати за стосунками з Гелбером Меллоу, але і справді ім'я її приховують лише від глядачів, чи що у неї за ім'я таке, яку воно силу має. Ось Полі Вересов тут, по суті, лише має ім'я знову ж таки з книги, і взагалі спільного немає з прототипом, тому що в книзі це взагалі був священник з іншого світу того, що був у першому сезоні, і до фундації не мав особливого відношення, наскільки я пам'ятаю. Ну, і також такий веселий персонаж, але він мало що зробив, але цікаво було спостерігати так от ця пара священників по-своєму розкрили світ, і вони розкрили релігійну складову, тому в цьому була цікавинка і плюс. Ну і з персонажів також з дивував Белріос. Так, це генерал, що був і в книгах, але я ще цю книгу не почав читати, «Фундація Імперія», тому тут, окрім імені, що є в книгах, я не знав, але навряд чи тут ці персонажі схожі. Тут Белріос доволі таки позитивний, напевно, найпозитивніший персонаж, тому що він реально піклується про людей, і він не хоче дарма жертвувати життями людей. Він не так легко жертвує життями, як це робить Селдон. Так, він жертвує навіть коханим, хоча насправді його коханий чоловік виживає, як ми бачимо в кінці. Але Ріос готовий пожертвувати ним, він готовий на багато що, щоб зберегти життя людей. Він взагалі не піклується про себе, для нього головне оточуючі люди, їхній добробут. І він повна протилежність Клеону, цьому брату Дню цього сезону. І в кінці вони вже фізично починають вирішувати стосунки, показуючи некомпетентність один одного із сценаристів. Але це була кульмінація сезону, протистояння таких двох повних протилежностей, коли один повний мудак, а інший навпаки дуже чесна така людина з принципами, з чеснотами, і причому емоційний, чуттєвий. Ну так, занадто ідеальний такий персонаж, можливо, але виразний. І навіть жартуючи в кінці перед своєю смертю. Напевно, найпозитивніший в цьому сезоні. Ну, наступний Мелоу, можливо. І вони <laughs> разом так мають діалог перед своєю смертю, доволі веселий, з жартами. Відчувається, що були симпатії творців, і у глядачів сильні симпатії викликають, і цим серіал здивував, що вів таких позитивних персонажів в першому сезоні таких і не згадати, що були настільки позитивними, з котрих хотілося брати приклад. Ну, з Ріоса, принаймні. Він такий гарний приклад для підражання. Мелоу все-таки шахрай і більш типовий такий ж персонаж. А Ріос — це щось типу, можливо, навіть типу Арагорна з Володаря Перснів, такий справжній король, справжній лідер, за котрим люди йдуть, тому що він їх веде і піклується про підлеглих, переживає за них. Сильна дуже людина, і бачимо, що емоції дають силу, і емоції не є недоліком. І це, можливо, одна з причин, так, одна з багатьох причин, чому другий сезон став кращим. Ну що ж, чекаємо на третій сезон, котрий зараз дознімають. А вже ж страйки сценаристів і акторів дуже сказалися на цьому. Бюджет другої половини третього сезону урізали. І з таким бюджетом вже не погодився працювати творець серіалу, і він пішов від керування. Він не лишився режисером-сценаристом епізодів, але він не буде головним, як вже я казав і в попередньому випуску подкасту про перший сезон. Але сподіваюся, що ті, хто лишаться, і тим паче сценаристам тепер будуть більше платити. І хоча сценарій вже написаний, але, можливо, вони щось доповнять і допишуть, дороблять. Тому так, тому що бюджет урізали, отже, і треба буде історію під урізаний бюджет трохи змінювати, отже, і сценаристи будуть працювати більше, а сценаристам то платити по-любому будуть більше після узгодження умов, після страйків. І зазвичай, коли бюджет менше, але доводиться проявляти більшу творчість, бо виходять більш якісні речі, як на церемонії нагородження Оскарами нагороду за спецефекти отримав японський фільм з бюджетом 15 мільйонів доларів. І йому програли фільми, у котрих були бюджети сотні чи кілька сотень мільйонів доларів. Тому можна сподіватися, що третій сезон буде ще кращим, ніж другий. Сподіваємося на це. Ну і чекаємо. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст, де вам зручно. До наступної зустрічі. Бережіть себе і щасти вам!